Доброго ранку, любі малята й шановні батьки. Малята, до нас сьогодні поспішає гість. А хто він? Спробуйте відгадати загадку. Цілу нічку спочиває, а вдень небом гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві. Заглядає у віконечко. Що це, діти? Так, сонечко. Але де ж воно? Діти, погляньте, воно сховалося за хмарками. А давайте розкажемо про сонечко, яке воно? Кругле, жовте, тепле, ласкаве, променисте. А що робить сонечко? Світить, гріє. Діти, скажіть, а влітку яке сонечко було? Тепле, гаряче, ласкаве. А зараз яка пора року? Так, осінь. А чи так гріє сонечко, як влітку? Ні, на вулиці стає прохолодніше, сонечко не так гріє, частіше ховається за хмарами. Люди вдягаються тепліше. Про осіннє сонечко можна сказати, що сонце світить та не гріє. Давайте повторимо разом. Сонце світить та не гріє. Молодці! А зараз послухайте вірш Грицька Бойка «Сонечко». Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Малята, де живе сонечко? Угорі. Де бавилась яринка? У дворі. Чому засмутилася яринка? Тому що хмарка закрила сонечко. А коли яринці можна піти гуляти? Коли світитиме сонечко. Молодці! А зараз пропоную вам пограти. Будемо чистомовки про осінь промовляти. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Та, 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 гарна осінь золота.
Молодці, малята! Про що ми сьогодні говорили? Про сонечко. А як же можна сказати про осіннє сонечко? Так, восени сонце світить та не гріє. Малята, під час прогулянок з батьками поспостерігайте за сонечком. А я з вами прощаюсь. До побачення!